Підзимовий посів овочів — справа, яку не кожен наважується робити, але той, хто хоч раз спробував, знає її користь. Багато хто звик відкладати всі городні роботи до весни, коли земля прогріється, коли день стане довший і тепліший. Але в селі здавна казали: хто посіє восени, той їсть першу моркву вже тоді, коли інші тільки готують грядки. І справді, підзимовий посів дає змогу отримати ранню, соковиту і міцну зелень уже навесні, коли кожен вітамін на вагу золота. Це ніби природний спосіб обманути час. Поки земля спить, насіння лежить у ній і чекає свого тепла. Підзимовий посів — це не просто старовинна звичка, а розумна агротехнічна хитрість. Узимку і ранньою весною у ґрунті накопичується багато вологи, а навесні вона швидко йде з верхніх шарів землі. Якщо посіяти овочі під зиму, насіння отримає достатньо води для проростання, і сходи з'являться набагато раніше. Це особливо важливо для моркви, буряка, петрушки і кропу, які, звичайно, довго сходять. Підзимові посіви допомагають природі зробити свою справу без поливу, без турбот, без постійного стояння на грядках з лійкою. Людина лише вчасно сіє, а далі все робить мороз, сніг і весняне сонце. Крім раннього врожаю, є ще одна велика перевага. Насіння, що пережило зиму, проходить природне загартування. Воно стає стійкішим до хвороб, менше боїться весняних приморозків, швидше розвиває корінь. Така розсада, як кажуть досвідчені господарі, народжена в холоді, міцна, як дуб. Це важливо не лише для дрібного насіння, як у моркви чи петрушки, а й для буряків. Вони потім дають більш рівний коренеплід і краще зберігаються. Природне загартування – це безкоштовна і дуже ефективна підготовка, без будь-яких стимуляторів чи добрив. Не можна не згадати і про зручність. Весна в селі – гаряча пора. І копати, і садити, і поратись коло худоби, і доглядати сад. Коли все навалюється одночасно, часу катма. Тому підзимовий посів – це ще й спосіб зняти частину клопоту. Восени земля ще м'яка, легко обробляється, руки не мерзнуть і можна спокійно розмітити грядки. А навесні, коли сусіди тільки починають готуватися до посіву, у вас уже зеленіють рядочки кропу і сходить морква. Це велика перевага, особливо якщо ви вирощуєте овочі на продаж чи для раннього вжитку. Окрім практичності, у підзимовому посіві є й певна гармонія з природою. Селянин, який сіє під зиму, ніби довіряє землі свій урожай заздалегідь.
Є в цьому щось спокійне і мудре: зробив діло восени, накрив грядку, а далі хай сніг лягає і хай земля робить своє. У давнину старі господарі казали: «Посій під зиму, матимеш раніше за всіх, та й Бог благословить». І справді, підзимові посіви — це частина старої народної традиції, перевіреної поколіннями. У багатьох родинах навіть було заведено, що перед зимою, після всіх польових робіт, господар збирав сім'ю, і всі разом виходили на город сіяти під сніг, як вони казали. Це вважалося доброю прикметою на наступний рік. Отже, сіяти під зиму — це не новинка, а старе добре вміння, яке сьогодні знову повертається в практику. Це спосіб жити за ритмом природи, користатися її силою, а не боротися з нею. Морква, буряк, петрушка, кріп — ці культури давно пристосовані до наших зим і весен, треба лише знати правильний момент і дотриматись кількох простих правил. А головне — не боятися експериментувати і довіряти землі, бо вона, як кажуть старі люди, завжди віддячує тому, хто сіє з розумом і з добрим серцем. Терміни підзимового посіву — це головне, від чого залежить успіх справи. У селі завжди казали: «Посієш рано — вийде трава, посієш пізно — й не встигнеш». І в цих словах уся мудрість поколінь. Найважливіше — не поспішати, бо підзимовий посів тим і відрізняється від звичайного, що насіння не повинно прорости до морозів. Якщо воно встигне дати паросток, то й загине від першого ж холоду. Тому головне правило — сіяти тоді, коли земля вже охолола, але ще не скута морозом, і руки можуть розсипати насіння без зусиль. У більшості областей України найкращий час — це кінець жовтня або початок листопада. У північних і східних районах сіють трохи раніше, у південних — трохи пізніше, іноді навіть у середині листопада. Тут треба орієнтуватися не лише на календар, а на погоду. Якщо вже кілька днів поспіль температура вдень не піднімається вище плюс 2, плюс 4 градуси, а вночі з'являється стійкий мінус, це означає, що настав час, земля ще не замерзла, але вже остигла настільки, що насіння не піде в ріст. Саме в такий момент і варто братись до роботи. Є ще один старий народний спосіб визначити час. Говорили: як листя з вишні впало, а земля почорніла після дощу, можна сіяти під зиму. Досвідчені господарі дивляться і на землю, і на небо. Якщо небо низьке, сонце вже не пригріває, а зранку тримається іній. Це знак, що час настав.
У горах або на півночі, де морози приходять раніше, часто сіють ще до кінця жовтня, а на півдні, де тепло тримається довше, іноді чекають до першого сніжку. У будь-якому випадку важливо не запізнитись, бо після сильних морозів ґрунт стане твердим і сіяти буде неможливо. Перед посівом треба підготувати грядку заздалегідь ще у вересні або на початку жовтня, поки земля суха і м'яка. Це одна з головних умов. Бо коли вже почнуться дощі і приморозки, копати чи розпушувати буде важко. Грядку краще зробити на підвищенні, щоб весняна вода не заливала насіння. Землю перекопують, вибирають бур'яни, додають трохи перегною або компосту. Мінеральних добрив краще не сипати, бо за зиму вони можуть вимитись. Глибину борозен роблять трохи більшу, ніж звичайно, десь 3-4 см, щоб насіння не опинилося занадто близько до поверхні і не вимерзло. Дехто з досвідчених господарів радить робити борозни заздалегідь і залишати їх порожніми до моменту посіву. Коли настане потрібна прохолода, тільки тоді розсипати насіння і засипати сухою землею. Це дуже зручно, бо восени часто бувають дощі, і якщо копати безпосередньо перед посівом, земля буде липка, важка. Тому заздалегідь приготована грядка – це справжня підмога. До того ж можна насипати запас сухої землі в окрему тару чи відро, тримати її під накриттям, щоб не намокла, і потім нею засипати насіння після сівби. Що стосується глибини посіву, то вона трохи більша, ніж навесні. Для моркви і петрушки близько 2-3 метрів, для буряка 3-4 метри, для кропу не глибше 1,5-2 метри. Головне, щоб насіння лежало щільно в землі, але не задушене. Якщо зробити надто глибоко, навесні йому буде важко пробитись. Якщо надто мілко, воно може вимерзнути або вимитись водою. Коли насіння вже засипано, поверхню грядки не трамбують, лише злегка вирівнюють грабельками. А після перших легких морозів грядку можна прикрити тонким шаром сухого листя або торфу, так вона менше промерзне і не злежиться. Дуже важливо не сіяти під час потепління. Якщо після посіву раптом настане тепла осінь і кілька днів триматиметься температура плюс 8 чи плюс 10, то насіння може прорости. Тому краще трохи запізнитись, ніж поспішити. Як кажуть у народі, краще нехай лежить у холоді, ніж росте перед зимою. Дехто навіть спеціально чекає перших морозів і сіє буквально в мерзлу землю. Насіння кладуть у борозенки по мерзлій кірці, а зверху засипають сухим ґрунтом. Це надійний спосіб уникнути передчасних сходів.
Є ще одна порада від старих городників: робити підзимові посіви у вечірні години, коли температура опускається нижче нуля. Так насіння точно не обманеться і не почне рости. А на ранок, коли вдарить морозець, земля вже закриє посіви природною кіркою. Якщо ж уночі випаде перший сніг, то він тільки допоможе, прикриє грядку і збереже тепло внизу. Не можна не сказати і про вибір місця. Для підзимового посіву підходять рівні, добре освітлені ділянки, де не застоюється вода. Не можна сіяти в низинах чи там, де навесні стоїть тала вода. Насіння просто згниє. Добре, якщо грядка трохи піднята, а з північного боку є захист від вітру, наприклад, паркан чи кущі. У таких умовах і морква, і буряк зійдуть дружно. І ще одна порада – не сіяти на тому самому місці, де минулого року росли ці ж культури. Земля втомлюється, накопичує шкідників, тож краще міняти місця по черзі. Весною, коли сніг розтане, не треба поспішати розкривати грядку. Дайте землі прогрітися природно, без втручання. Якщо сніг лежить товстим шаром, можна лише трохи розкидати його, щоб сонце швидше прогріло ґрунт. А далі усе піде само собою. Підзимові посіви прокидаються раніше за інші, бо вони вже лежать у вологому, підготовленому ґрунті. Тому хто дотримався правильних термінів, той першим побачить зелені паростки на городі, коли навколо ще тільки тане останній лід. Для підзимового посіву підходять не всі сорти, і це важливо знати кожному господареві. Якщо обрати неправильні, можна залишитись без урожаю або отримати рослини, що швидко стрілкуються навесні. Тому перше правило – вибирати холодостійкі перевірені сорти, які не бояться морозу і не реагують на короткий день. Вони витримують замерзання ґрунту, а навесні дружно проростають. Морква, буряк, петрушка, кріп – усі ці культури мають свої особливості, і кожна вимагає уважного підходу. Морква – одна з найкращих культур для підзимового посіву. Вона добре переносить зимові умови, якщо насіння сухе. А сорт середньоранній або середньопізній. Ранні сорти зазвичай не підходять, бо вони можуть швидко прорости під час потепління і вимерзнути. Для підзимового посіву годяться сорти типу Нантська 4, Шантани, Москва зимова, Вітамінна 6.
Їх насіння має щільну оболонку, яка не дає волозі швидко проникати, тому вони спокійно пролежать у ґрунті до весни. Морква таких сортів сходить рівномірно, дає гарні коренеплоди з яскравим кольором і солодким смаком. У селах кажуть: посій моркву восени, в травні вже буде хрумка, як яблуко. І справді, підзимова морква достигає на кілька тижнів раніше, ніж весняна. Буряк – культура ніжніша, і тут треба бути обережним. Не всі сорти витримують морози, тому краще обирати ті, що мають підвищену стійкість до холоду. Серед таких холодостійкий 19, Пабло Ф1, Бордо 2037. Особливо добре показує себе холодостійкий, який створений спеціально для ранніх посівів. Його насіння тверде, щільне і не боїться зимової сирості. Буряк з підзимового посіву не призначений для тривалого зберігання, але він чудово підходить для ранніх салатів і борщу навесні. Його коренеплід ніжний, соковитий, з тонкою шкіркою. Дехто сіє буряк лише частково: одну-дві грядки під зиму, щоб отримати перший урожай, а решту навесні для зимового запасу. Це розумний підхід, який дозволяє розподілити роботу і забезпечити себе овочами поступово. Петрушка – ще одна вдячна культура для підзимового посіву. Її насіння дуже довго сходить навесні, а підзимові посіви вирішують цю проблему. Якщо сіяти восени, сходи з'являються вже в перших числах квітня, коли ще сніг у ямах лежить. Для цього підходять такі сорти, як звичайна листкова, бриз, кучерява, цукрова. Вони добре переносять замерзання ґрунту, а навесні швидко ростуть. Головне – не сіяти насіння занадто густо, бо петрушка любить простір і світло. У давнину господині казали: посій петрушку восени, буде зелень на Великдень. І це не перебільшення. Підзимові посіви справді дають ранню зелень, яку ще ніхто не має на базарі. Кріп теж можна сіяти під зиму, але з ним треба обережно, він ніжний і може вимерзнути, якщо насіння потрапить у вологу землю перед морозом. Найкраще висівати сухе насіння в сухий ґрунт, а зверху прикрити торфом чи листям. Добре зарекомендували себе сорти Грибовський, ранній ароматний, Каскельський. Вони витримують холод, не бояться коротких заморозків і дають ароматну зелень уже тоді, коли інші тільки починають готувати грядки. Кріп із підзимового посіву ніжніший і пахучіший, бо росте на весняній волозі без спеки й суховіїв.
Ще один секрет, який знали старі городники: для підзимового посіву насіння не замочують і не прогрівають. Воно має бути абсолютно сухим. У селах часто насіння навіть спеціально підсушували біля печі чи на сонці, щоб прибрати зайву вологу. Бо якщо зернятко хоч трохи нап'ється води, воно може проклюнутися і загинути під морозом. Тому перед посівом треба переконатися, що насіння сухе і сипке. Дехто навіть пересипає його золою або піском. Це допомагає рівномірно розподілити дрібні насінини і захищає від перезволоження. Досвідчені господарі також радять змішувати насіння дрібних культур – моркви, петрушки – із сухим піском або тирсою. Так легше рівномірно висівати і не робити загущень. Якщо насіння густе, навесні сходи будуть тісні, доведеться проріджувати, а це зайва робота. Пісок також допомагає зберегти тепло і не дає насінню примерзати до грудочок. У старих господарських книгах навіть писали: хто сіяє моркву з піском, не має перевитрат насіння. Щодо підготовки насіння, то іноді його обробляють золою або слабким розчином марганцівки ще до осені, потім висушують і зберігають у полотняному мішечку до моменту сівби. Це допомагає уникнути грибкових хвороб і шкідників, які можуть активізуватись навесні. Але робити це треба завчасно, поки тепло, бо восени вже не завжди є час. Добре, якщо у вас є насіння, зібране власноруч, воно найкраще пристосоване до місцевого клімату і має більшу силу росту. Цікаво, що підзимовий посів допомагає також уникнути частини шкідників. Наприклад, морквяна муха з'являється вже після того, як ранні підзимові сходи встигають підрости й зміцніти, тому така морква менше пошкоджується. Це ще одна природна перевага, про яку не всі знають. Тож, правильно підібравши сорти, можна не лише зекономити час, а й уберегти врожай без зайвої хімії. І головне, не треба боятися, що насіння зіпсується. Якщо воно сухе, а грядка зроблена правильно, то навіть сильні морози йому не страшні. Земля – найкраща ковдра, особливо коли зверху є сніг. Сніг – це природний утеплювач, який зберігає тепло ґрунту і не дає насінню промерзнути. Весною, коли він тане, вода просочує землю і насіння одразу починає проростати. Ось чому підзимові посіви часто дають більш дружні й рівні сходи, ніж ті, що зроблені навесні. Це старий, але мудрий спосіб скористатись самою природою. Коли насіння вже посіяне, а земля готова прийняти зиму, найважливіше – Правильно зберегти посіви до весни — це справа не менш відповідальна, ніж сам посів, бо саме від укриття залежить, чи переживе насіння морози, дощі, відлиги та весняні перепади температур. У селі завжди казали: «Посіяв – накрий, бо вітер не спить». І це правда. Без належного укриття навіть найкраще насіння може вимерзнути або вимитись з грядки. Тому той, хто хоче мати ранні сходи, повинен знати, як правильно вкласти грядку спати. Після посіву грядку обов'язково треба прикрити сухою землею, яку заготовлюють заздалегідь. Цей шар повинен бути товщиною 2-3 см, не більше, і обов'язково сухий, щоб не створити кірку при замерзанні. Потім, коли з'являться перші морози, поверхню можна замульчувати. Для цього підходить сухе листя, торф, перегній або тирса. Мульча виконує дві функції. По-перше, вона зберігає тепло і не дає землі глибоко промерзати, а по-друге, запобігає вимиванню насіння під час відлиги чи дощів. Найкраще використовувати матеріали, які пропускають повітря і не ущільнюються, бо земля повинна дихати навіть узимку. Старі господарі казали: «Не души землю, дай їй подихати, бо вона як жива». Є різні народні способи укриття. У деяких селах поверх грядки клали суху солому, а зверху ще тонкий шар гілля, так, щоб вітер не розносив листя і солому. Інші накривали старими рогожами, мішковиною або сіткою, притискаючи камінцями по краях. Таке укриття добре тримає сніг, і під ним земля промерзає рівномірно, без різких коливань температури. У сучасних господарствах часто використовують агроволокно, білий легкий матеріал, який пропускає повітря, але захищає від морозу. Його розстеляють поверх грядки після встановлення стійких холодів. Це зручно, бо навесні його можна просто прибрати, і сходи почнуть рости швидше. Особливо важливо стежити за тим, щоб навесні, коли починає танути сніг, на грядці не утворювались калюжі. Якщо вода стоятиме довго, насіння може задихнутись або згнити. Тому восени перед посівом грядку роблять трохи піднятою, навіть кілька сантиметрів різниці можуть врятувати урожай. Якщо ж узимку випало мало снігу, то корисно підкидати його на грядку самостійно, щоб забезпечити природну ковдру. Сніг – це найкраще укриття. Він захищає і від морозу, і від сухого зимового вітру, який може вигорнути верхній шар землі.
Багато господарів мають свої випробувані способи збереження посівів. Наприклад, на Полтавщині селяни люблять прикривати грядки кукурудзяними стеблами. Вони легкі, не прилягають щільно, але добре тримають сніг і не дають землі пересихати. А на півдні, де зими м'якші, часто просто мульчують товстим шаром перегною, який одночасно гріє землю і служить добривом навесні. У Карпатах для укриття використовують лапник, гілки ялини або сосни. Вони чудово затримують сніг, не дають гризунам підбиратись до насіння, а весною легко знімаються. У кожного свій досвід, але суть одна: земля повинна бути під легким, дихаючим укриттям, яке тримає тепло і не затримує вологу. Ще одна порада – не розкривати грядку занадто рано. Навесні, коли сонце пригріє, часто хочеться прибрати все укриття одразу, щоб швидше побачити зелені паростки. Але поспішати не треба. Краще знімати поступово, спочатку лише верхній шар, потім частково відгорнути мульчу. Якщо зняти все одразу, нічні приморозки можуть пошкодити ніжні сходи. Досвідчені городники кажуть: поспішиш, грядку згубиш. Земля має прокинутись повільно, так само, як і насіння, яке лежало в ній усю зиму. Щоб зберегти посіви, треба також подбати про гризунів. Взимку миші іноді риють ходи під снігом і можуть пошкодити посіви петрушки чи моркви, тому навколо грядок можна розкласти гілки полину, бузини чи м'яти, їх запах відлякує шкідників. Дехто посипає краї грядок золою або торфом із додаванням тютюнового пилу. Це прості, але ефективні методи, які здавна застосовують у селах без жодної хімії. Коли настане весна, перші сходи підзимових посівів з'являються раніше, ніж у звичайних. І тут теж важливо правильно діяти. Після танення снігу не треба одразу поливати грядку. Вологи і так достатньо. Навпаки, краще легенько розпушити поверхню, щоб дати повітрю доступ до коріння. Якщо на поверхні утворилась кірка, її треба обережно зруйнувати грабельками. І тоді сонце швидше прогріє землю, а насіння прокинеться. У цей момент видно, хто правильно вкрив грядку. Там сходи дружні, рівні, соковиті, а де халтурно, там місцями пусто або змерзлі плями. Старі господарі завжди говорили, що підзимовий посів – справа для терплячих. Не треба поспішати ні восени, ні навесні. Земля має свій ритм, і якщо діяти з нею в злагоді, то віддячить сторицею. Вони помічали, що овочі з таких грядок завжди міцніші, менше уражаються шкідниками, краще ростуть без підживлення. Мабуть, тому що вони, як і людина, проходять загартування зимою.
І навіть за зовнішнім виглядом можна відрізнити: морква з підзимового посіву рівна, тверда, блискуча, а кріп ароматний, ніби ввібрав весняну свіжість. Підсумовуючи все сказане, можна зробити простий висновок: укриття — це не примха, а необхідна частина підзимового посіву. Воно зберігає насіння живим і дає йому шанс скористатись першими теплими променями весняного сонця. Не треба дорогих матеріалів чи складних конструкцій. Достатньо уваги, терпіння і трохи турботи. Як казали наші діди, де грядку вкрив, там весною хліб уродив. І справді кожен, хто хоч раз побачив свої перші зелені рядки, коли ще навколо лежить сніг, зрозуміє: підзимовий посів вартий кожної хвилини, проведеної восени на городі.